Усім привіт! Сьогодні в нас гра незвичайна. Гра називається "Пори року". Усім відомо, що існують чотири пори року, і кожна з них неповторна своєю красою. Сьогодні ми з ними будемо грати, але спочатку я загадаю вам загадки. Слухайте уважно та відгадуйте, яка саме зараз пора року. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє, коли це буває? Так, це буває взимку. Подивіться, якою білою скатертиною стелиться земля. Наступна загадка. Зріли вишні у садку і сонички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, це наше тепле літо, коли можна бавитися у м'яча. Наступна загадка. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Осінь, осінь, так, діти. Подивіться на осінь, яка вона різнобарвна. Слухаємо уважно. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Це наша краса весна. Які ж ви розумнички, все ви відгадали. Давайте повторимо, які бувають пори року. Зима, весна, літо, осінь. А зараз я вам пропоную трішки пограти. Ви будете дивитися на малюнки і відгадувати, коли саме це можна робити, чи буває.
Дякую вам за гру. Сподіваюся, що кожна пора року буде приносити вам казку.